Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не Жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душі убієнного воїна Юрія і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Нині громада вкотре в жалобі. Сьогодні на щиті до отчого порогу повернувся справжній воїн, наш земляк Рибаченко Юрій Вікторович. Страшна війна без жалю забрала життя ще одного героя, захисника, мужнього бійця, який боронив українську землю від російського окупанта. Юрій Вікторович народився в селі Острожани двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, де провів дитинство, закінчив місцеву школу та проживав юні мирні роки. Згодом навчався у Тальянківському коледжі, де здобув спеціальність електромеханіка. Працював за професією в Острожанському радгоспі, потім електромеханіком на Жашківському цукровому заводі. Пізніше, одружившись та переїхавши до Жашкова, завідувачем господарства у Жашківському професійно-технічному училищі. Колеги по роботі та односельці відзивались про нього як про відповідального працівника, веселого, щирого та доброго чоловіка, що завжди міг прийти на допомогу, дати пораду та просто розрадити. Життя плило мирним руслом, але російський агресор змінив його із звичного, мирного на тривожне та сповнене небезпек. Ще на початку повномасштабного вторгнення Юрій Вікторович став на захист батьківщини. Спершу вступив до лав Жашківської територіальної оборони і вже за кілька місяців боронив Україну в гарячих точках бойових дій. двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять третього року рідні отримали звістку про зниклого безвісти сина, брата, чоловіка, батька. Ми всі сподівались, що Юрій живий та дасть про себе знати. Минали дні пекучого болю, сліз, сподівань, та дива не сталося. двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять третього року Рибаченко Юрій Вікторович, що стояв на захисті своєї країни, віддано боровся з російськими окупантами та вірив у перемогу, загинув. В жалобі мати, без брата залишились сестри, без чоловіка дружина, без батька діти. Острожанці запам'ятають Юрія маленьким хлопчиком, що жив на Центральній, в сім'ї робітників, гарним юнаком, дорослим чоловіком, порядним сім'янином, дорогим другом, кумом і назавжди героєм. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної близької людини, але нехай добрий світлий спомин про покійного захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних, колег, друзів, бойових побратимів, усіх, хто його знав, любив і шанував. Герої не вмирають, вони залишаються у наших серцях. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав рідну Україну і кожного з нас.
Шановна громада, дорогі земляки, Скільки ми воюємо? Скільки Україна воює за свою ідентичність? Два роки повномасштабного? Чи з дві тисячі чотирнадцятого року? Ні. Вся історія українського народу, української нації говорить про те, що ми постійно воювали за свою свободу і незалежність. З прадавніх часів наші діди, прадіди, наші покоління відстоювали національні інтереси, ідентичність, свої традиції і звички. Воювали. А війна, вона можлива тільки тоді, коли є протистояння. Так, війна несе смерть, несе розруху. Тоді просте запитання, а що нам скоритися тоді? Важкий хрест звалили на наші плечі. Але українська нація, українські люди його несуть. Ми його винесемо. Завдяки кому? Отаким воїнам, як Юрко. Ми втратили його, але він не один. Є його побратими, які воюють сьогодні на передовій. Що може нас врятувати? Єдність і віра в перемогу. Якщо ми втратимо і те, і друге, то нам тоді просто треба засунути голову в рабство і скоритися. І коли ми сьогодні проводжаємо в останню путь нашого воїна, ми повинні собі сказати, поставити запитання, чим я пришвидшую перемогу? Чи я просто збоку спостерігаю на те, як гинуть люди, яких ми знали, з якими працювали, з якими жили по сусідству. Все було добре тоді, коли був мирний час. А коли прийшли загарбники, такі як Юрко, кинули мирне життя і пішли воювати. Вирвана сторінка з книги життя. А чим її заповнити? Там дірка утворилася. Нема людини. Немає майбутнього, немає дуже багато в тому, що він би міг побудувати, створити на цій землі.
І постійно ми повинні задаватись питанням, чи ми шануємо таких воїнів, чи ми шануємо, чи ми пам'ятаємо їхній внесок. Ми ж хочемо жити в добрі, в мирі і в злагоді. А так не вийде спостерігати збоку. Шануючи таких воїнів, ми повинні їм допомагати. Давайте сьогодні всі разом подякуємо мамі за такого сина. Який біль втрати? Це просто слова. А що в неї сьогодні на душі твориться? Чорна від горя. Шановна мама, я від усієї громади висловлюю вам співчуття з приводу втрати сина. Ми можемо допомогти вам тільки словами, душевним співчуттям. Ми вам бажаємо мужності пережити це. Всім рідним, близьким я висловлюю також співчуття від усієї громади. Юрко, тобі низький уклін і довічна пам'ять, і шана тобі за твій внесок в перемогу України, за те, що ти боровся за нас, за рідну Жашківщину, в якій ти народився і виріс. Ми будемо вічно пам'ятати твій подвиг. Вічна пам'ять тобі і шана. Слава захисникам України! Слава Україні!
Шановні присутні, побратими, воїни Збройних сил України, воїни найелітнішої бригади імені Чорних Запорожців. Ви знаєте, саме найсумніше – це провожати в останню путь, провожати в небеса дійсно людину, яку ти знав з моменту широкомасштабного наступу. З двадцять четвертого лютого Юрко став на захист своєї рідної Жашківщини. Прийшов до лав роти охорони нашого Жашківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Ви знаєте, будучи в такому поважному віці, як Юрко, можна було б і не бути воїном, але ні. Дійсно людина з відкритим, щирим серцем завжди сплачувала коло себе колектив, друзів, побратимів. Він пішов на захист. Будучи в роті охорони, довго не вагався, одним із перших пішов там, де саме гаряче. Був переведений до бригади чорних запорожців, до самої елітної бригади Збройних сил України. На протязі більше ніж півроку страшна звістка Що Юрко зник безвісті, півроку ми його чекали. Ми чекали на якесь чудо, але, на жаль, ніякого чуда не сталося. Сьогодні Юрко знайшов свою домівку. Знайшов свою домівку тут, на Алеї Героїв, серед таких же відважних воїнів, як і він. Тому, шановні рідні, мати, дружина, діти, найщиріші слова співчуття від військовослужбовців Збройних сил України, від побратимів бригади імені Чорних Запорожців, від всіх воїнів, які знали Юрка як щирого патріота, як щирого захисника своєї батьківщини. Слава герою Жашківщини Рибаченко Юрію Вікторовичу, слава Збройним силам України і слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Шановна дружина Світлана, діти, за військовими традиціями від імені Президента України, від імені Верховного Головнокомандувача прийміть цей прапор України як символ держави, за яку віддав життя ваш чоловік, батько і син.
Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.